До уроків математики в першому класі. Для шкіл з українською мовою навчання.
До уваги вчителя! Діафільм містить матеріал до розділів "Взаємне розміщення предметів у просторі" та "Властивості предметів. Геометричні фігури".
Хто із звірят іде першим, а хто останнім? Хто з них вищий, а хто нижчий?
Хто із звірят поверне вправо, а хто вліво?
Хто йде по широкій доріжці, а хто по вузькій?
Якого кольору одяг у товстого клоуна? А у тонкого?
Яка дощечка не підходить для цієї підлоги? Чому? Хто прийшов на урок пізніше? Який півень прибіг першим, а який останнім? Скільки півників? Скільки звірят?
Який кораблик пливе швидше, а який повільніше? Полічіть їх.
Хто знаходиться всередині рукавички, а хто поза нею? Полічіть усіх звірят.
Розгляньте малюнки. Порівняйте предмети за розміром і за кольором. Що в них однакове, а що різне?
Які колеса підійдуть до цього автомобіля? Які вони за розміром?
Як розкладає фішки коник-стрибунець, щоб полічити кружечки?
Полічіть усі предмети на малюнку. Допоможіть мишці порахувати пелюстки у ромашки.
Скільки на малюнку козенят? А скільки всього тварин?
Скільки кошенят і скільки цуценят на малюнку? Кого більше, а кого менше?
Чого більше? Пряників чи цукерок?
Чого більше – дзеркал чи звірят?
Чого більше? Чашок чи блюдець? Полічіть весь посуд.
Хто грається в піжмурки? Скільки морських коників? Скільки рибок? А скільки їх разом?
Розгляньте малюнок. Складіть запитання зі словами більше, менше.
Назвіть групи предметів, які характеризуються позначеними на малюнку числами.
У якому гнізді живе кожна пташка?
Як можна одержати число чотири? Полічіть предмети. Чого більше, а чого менше?
За малюнком складіть задачу.
Назвіть числа. Які цифри повторюються зліва, а які справа?
Визначте довжину стеблинки.
Якої форми квітнички? Якої форми цеглини?
Назвіть многокутники.
Якої форми тістечка? Як поділено тістечка на дві частини?
Якої форми дощечки? Порівняйте будиночки. Якої форми вікна, двері? Якої форми мають бути колеса? Якої помилки припустилася мишка?
За малюнком складіть приклади на віднімання. Додайте числа, проставлені на однакових за формою фігурах. Відніміть від десяти усі ці числа. Додайте числа, проставлені на однакових за кольором і формою фігурах.
За малюнками складіть кілька задач і розв'яжіть їх.